Давайте перевіримо, як добре ви знаєте історію Алчевська. Який наведений факт із біографії засновника міста, підприємця Олексія Алчевського, є вигадкою? А. Алчевський заробив статки, продаючи китайський чай. Б. Алчевський поставив у своїй садибі перший в Україні пам'ятник Тарасу Шевченку. В. Алчевський загинув за незрозумілих обставин у Санкт-Петербурзі. Г. Алчевський назвав місто на честь дружини Христини Алчевської. Правильна відповідь Г. Насправді населений пункт було названо на честь самого Олексія Алчевського і вже після його смерті. Це була своєрідна данина пошани. А як ніколи не називався Алчевськ? А. Ворошиловськ, Б. Металогірськ, В. Загірна комуна, Г. Комунарськ. Правильна відповідь В. Насправді Загірна комуна – це лише символічний образ художнього твору «Я романтика» українського письменника Миколи Хвильового.